Отже, в Україні знову дорожчає пальне. З 2 серпня одразу кілька відомих мереж АЗС підняли ціну в середньому на 1 гривню за літр. Нагадаю, з 1 липня в Україні зросли податки на пальне. Це призвело до зростання цін на бензин на 10-12 гривень, а на дизельне пальне на 8-10 гривень. Аби водії не так сильно відчули зміну цін, їх вирішили піднімати поступово по 1-2 гривні на місяць.
На зв'язку Сергій Куюн, експерт ринку пального, директор консалтингової компанії А-95. Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Як ви оціните поточну ситуацію на ринку пального і чи досягли ми вже пікових значень вартості бензину, дизелю і так далі?
Дивіться, хочу трошки внести точність, от там була така підводка, трошки точних цифр. Да? Тобто, дійсно, з 1 липня були повернуті податки на пальне, які діяли до 2022 року. Збільшення податкової складової на бензин склало 11 гривень за літр. По дизпальному десь 7,5 гривень за літр, скраплений газ 3. І дійсно, це дуже великі значення, і непомітними вони не могли бути, і ми не могли пройти якось і не помітити цих змін. Відповідно, у липні ціни на дизпальне і бензин зросли в середньому всього на 4 гривні. Тобто далеко не на 11, не на 7, 8. І відповідно це означає те, що, ну, по-перше, ринок намагався стримувати це підвищення, а по-друге, означає те, що все ж таки цей процес він буде тривати і в серпні. Як ви правильно помітили, то вже з перших днів серпня ми бачили декілька, навіть от за два дні серпня попередніх вже бачили кожного дня рух вперед. І бачимо, що в серпні це буде тривати.
Так, ми вас чуємо.
В серпні це буде тривати, на жаль. Ну, але ж будемо сподіватися, що ті податки, які провокують це підвищення, що вони підуть до державного бюджету і допоможуть нам підтримувати наших оборонців.
Пане Сергію, то коли ціни врешті заспокояться?
Справа в тому, що наразі існує ще один фактор, окрім податків, який штовхає ціни вгору. Цей фактор – це зростання світових цін на нафту та нафтопродукти. З 75 до 85 доларів за барель зросла ціна нафти протягом останнього місяця.
І, відповідно, оскільки ми купуємо виключно імпортне пальне, безумовно, ми почали купувати його дорожче. І якщо перерахувати це підвищення на світовому ринку, то вийде ще десь до 5 гривень на літрі. Тобто у нас є ще, так би мовити, хвіст податкового потенціалу, да, там для зростання з'явився ще додатковий фактор у вигляді світових цін, і це говорить про те, що серпень буде напруженим. Я думаю, що питання 55 гривень за літр бензину та 53-4 гривень за дизпальне, це воно вже вирішено. Це питання найближчих, я думаю, там тижня, можливо, 10 днів. Як буде далі розвиватися ситуація, буде залежати від динаміки світового ринку. Якщо він заспокоїться, будемо мати надію, що на цьому все зупиниться. Якщо піде далі, а такі прогнози теж є, ну, відповідно, будемо дивитися вже по ситуації.
Ви згадали про бензин та дизель. А яка ситуація на ринку автогазу? Тому що, аналізуючи цифри, які є на стелах, можна зробити висновок, що підвищення по цій категорії пального не настільки суттєве. Чи буде так далі?
Дійсно, справа в тому, що на відміну від бензину і дизелю, акциз на скраплений газ не підвищився. І він залишився таким, як і був там до 1 липня. Тільки ПДВ розповсюдилось і на скраплений газ теж, і це створювало там потенціал зростання десь на 3 гривні за літр. Відповідно, він подорожчав за місяць десь там на 2 гривні, тобто там інші абсолютно цифри. І відповідно так, дійсно, це не так помітно, хоча він теж дорожчий у світі. Я думаю, що деяка корекція там на 2-3 гривні за літр, потенціал здорожчання скрапленому газу ще зберігається.
Тобто оця цифра, яку ми бачимо зараз, приблизно 24 гривні, так суб'єктивно я кажу, згадуючи ті цифри, які бачу на стелах, вона плюс-мінус такою і залишиться до кінця серпня.
Ні, я думаю, що вона може зрости ще на 2-3 гривні за літр.
Але в силу зовнішніх обставин.
Так, звичайно.
Пане Сергію, а що зараз дає можливість не так різко піднімати ціни? Великі запаси палива, які зараз є в Україні?
Насправді, декілька великих мереж ризикнули і створили запаси пального у червні. І завезли дуже великі обсяги з низькими ще податками, з низькою собівартістю. І, відповідно, це все дозволило стримувати ціни поступово, кажучи, змішуючи, да, пальне з низькими податками з пальним уже з високими липневими податками. І завдяки цьому вдалося липень пройти більш-менш спокійно, без цих цінових стрибків. Але, на жаль, будь-які запаси, вони мають властивість закінчуватись. Зараз цей процес майже вже завершено, і тому ми бачимо, що ціни отримали новий імпульс, і зараз пішли от буквально кожного дня ми бачимо на гривню зростання от у серпні.
Повертаючись до ситуації з «Автогазом», я читав законопроект, один з законопроектів, який обґрунтовував необхідність підвищення вартості акцизу для «Автогазу» тим, що на ринку є дисбаланс дуже великий через те, що бензин оподатковується, зокрема і акциз на нього набагато вищий, ніж на газ, і це створює диспропорцію на ринку, ніби як ринок не втрачає в конкурентності через це. Як ви вважаєте, чи дійсно це проблема і чи варто переглянути підходи до акцизів, які ми сплачуємо за газ?
Насправді це не є проблема, насправді це є питання, скажімо так, справедливості, на мій погляд. От, що таке скраплений газ? Це, по суті, це альтернатива бензину. І машина, яка використовує бензин, і така ж машина, яка використовує газ, її власник сплачує в рази і різні податки. Тобто вони обидва використовують дороги, вони обидва створюють там шумове, інше там забруднення там навколишнього середовища. Але чомусь той, хто їздить на газу, він чомусь сплачує податки в 4 рази менше, ніж той, хто на бензині. Ну, мені це не зрозуміло. Чому за податки того, хто на бензині, можна купити 4 бронежилети, умовно кажучи, а той, хто на газу, один. Хоча і той, і той їде з точки А в точку Б, і ніяких нема абсолютно ніякої різниці. Тому, я здається, це питання справедливості. Тобто ми сьогодні в такій ситуації, коли кожен має робити однакові і великі внески в нашу перемогу. А тут якийсь такий паливний офшор, який фактично можна обходити оподаткування, як то кажуть, в рамках діючого законодавства.
Сергію, а яка ситуація зараз з контролем якості пального? Тому що, враховуючи його немаленьку ціну, я думаю, покупці вправі розраховувати на те, що хоча б якість цього продукту моніториться державою відповідно встановлених стандартів, і не сумніватися у тому, що ми платимо за якісне пальне.
Є таке питання, безумовно, дійсно, ціна, коли вище 50 гривень, ну, ще й заправити за такі гроші якийсь невідповідної якості продукт, ну, це дійсно неприпустима ситуація. Єдиним залишається те, що ті, хто перевірені мережі, які вже там з часом, скажімо так, пройшли цей шлях, на них нічого не зміниться. Тобто вони як торгували якісним продуктом, так це і буде. На жаль, інша категорія учасників ринку, я думаю, що зараз можна очікувати деякого погіршення якості. Через що? Через те, що зросли податки, особливо на бензин. А саме бензин – це є основна проблемна позиція, тому що його дуже багато підробляють. На нього самий великий податок, і крім того, його легко зробити в Україні, де є власний газовий конденсат, де є там міні-нафтопереробні заводи, і відповідно можна зробити якийсь такий собі крафтовий бензинчик. І це ми, в принципі, вже бачимо. І поки були податки низькі, там мотивація робити це була, не дуже сильна. А коли податки зросли, особливо на бензин, більш ніж у 2 рази, от у липні, відповідно, це вже, я думаю, що багатьох змусить задуматись над тим, щоб повернутися до цієї справи, яка завжди насправді була, і поставити її на потік. Тому тут надія на податківців, на наші численні силові структури, яким, мені здається, час поставити вже крапку в цій історії, бо особливо під час війни, коли що таке літр підробленого пального? В кожному літрі бензину сьогодні 17 гривень податків. При ціні 50 гривень, 17 гривень – це податок. Податок, який йде в бюджет і йде на фінансування армії. Якщо хтось цей податок не платить, це такого взагалі не може бути.
Пане Сергію, ну ми знаємо, як дешевий і поганий бензин впливає на саму автівку, на двигун і на всю систему, і тому, відповідно, на тих заправних станціях, де паливо дорожче, він і відповідної якості.
І не повинно бути.
Ви сказали, що 17 гривень іде на податок. А скільки зараз заробляють постачальники палива?
Можна сказати, що це дуже легко прослідковується. Наприклад, сьогодні оптова ціна бензину А-95 становить 45 гривень за літр. А його ціна на колонках до останнього була 50, зараз там 52, це максимальна межа. Тобто ми бачимо, що маржа десь 5-7 гривень от протягом останнього місяця зберігається. Тобто це там 10, приблизно 10% від його кінцевої вартості. Крім того, треба зазначити, що у цих 10%, да, у цих 5-7 буває так, що і кон'юнктура таким чином складається, що буває і 10 гривень на літр, але треба розуміти, що в цій націнці сидять ще зарплати, витрати на збут, транспортування і таке, і таке всяке інше. Тому Тобто, я думаю, що якщо сказати, що десь 5% від вартості пального складає прибуток заправних станцій, я думаю, що це буде більш-менш відповідати дійсності.
Сергію, а які зараз маршрути імпорту використовують постачальники пального? Звідки завозиться в основному те паливо, яке потрапляє на наш ринок?
Основних напрямків два – це Польща і її порти, а також Румунія і її порти, де ми транзитом отримуємо пальне. І відповідно у нас, ну, а в ці порти пальне приходить абсолютно звідусіль, дуже цікава палітра, така незвична, тому що раніше там у нас як було там Росія, Білорусь і Литва, да, фактично все. Зараз у нас на ринку є там, наприклад, набирає популярності американське дизпальне. Бачимо, що одна мережа за іншою починають його постачати все більше і більше. Це пальне великими танкерами приходить у Німеччину, приходить у Польщу і далі транспортується в Україну. Бачимо таке пальне, як, наприклад, там індійське, саудівське, турецьке і так далі. Тобто десь більше 10 напрямів постачання сьогодні є на ринку. І треба сказати, що от на відміну, от важко сказати, що буде з ціною, да, оскільки ринок змінюється, але більш-менш є впевненість у тому, що ми будемо з пальним навіть за, ну, буквально сказати, за будь-яких умов, тому що ринок дуже гнучкий, ринок дуже змінився за останній рік, ми логістично стали найбільш потужними. У нас кількість бензовозів зросла у 3,5 рази, і все це працює кожного дня на постачання, і зупинити цей потік, ну, мені здається, неможливо.
Дякуємо вам за вашу експертизу. Сергій Куюн, експерт ринку пального, директор консалтингової компанії А-95, був з нами на прямому відеозв'язку.